Сьогодні готуємо домашнє турецьке піде з м'ясом і сиром. Спочатку готуємо опару. У теплій воді, не в гарячій, це важливо. Розчиняємо дріжджі з цукром і кількома ложками борошна. Перемішуємо і накриваємо рушником. Далі залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі активувалися. Потім додаємо тепле молоко, сіль, решту борошна і добре вимішуємо тісто. В самому кінці додаємо олію і ще раз добре вимішуємо до гладкості. Залишаємо тісто підходити десь на півтори годинки. Тим часом готуємо начинку. На олії обсмажимо дрібно порізану цибулю до прозорості. Додаємо нарізаний червоний перець і через кілька хвилин фарш. Далі додаємо сіль, перець і спеції. Сухий чесник також можна додати. Трішки гострої пасти для пікантності. Далі додаємо подрібно нарізані помідори без шкірки. Щоб позбутися шкірки з помідорів, треба зробити надрізи хрест-навхрест і залити кип'ятком десь на хвилинку. Потім злити воду, і шкірка добре відходить від помідорів. Далі додаємо соєвий соус, нарешті виливаємо томатний сік, перемішуємо і тушкуємо ще кілька хвилин. Начинка має вийти соковитою, але не рідкою. Коли тісто підійшло, ділимо його на чотири частини. Кожен шматок розкачуємо у формі човника. На деко з пергаменту викладаємо тісто, формуємо сирні бортики.
А всередині розподіляємо м'ясну начинку. Зверху посипаємо сиром, краї змащуємо збитим яйцем, щоб вони підрумянилися. Розігріваємо духовку до двохсот градусів і випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистої скоринки. Подаємо з лимоном і помідорами. Це ідеальна страва для вечері або посиденьок з друзями. Обов'язково приготуйте і поділіться враженнями в коментарях.